Доброго дня всім, шановні присутні. Дозвольте вас поінформувати про ту роботу, яка проведена в Міністерстві оборони України, у Збройних силах України щодо участі особового складу у позачергових президентських виборах, які відбудуться завтра, двадцять п'ятого травня. Відповідно до вимог законодавства України, у Міністерстві оборони України, у Збройних силах організована роботу з підготовки до проведення позачергових виборів Президента України. На цей час у військових частинах, інших військових структурах створені всі належні умови для максимального залучення всіх категорій військовослужбовців, працівників Збройних сил до участі у голосуванні. Центральною виборчою комісією у військово-медичних закладах Міністерства оборони України утворено шість спеціальних виборчих дільниць для забезпечення голосування хворих. Роботу таких дільниць буде забезпечено у Центральному військовому госпіталі в місті Києві, військово-медичних клінічних центрах та госпіталях у таких містах, як Харків, Миколаїв, Одеса, Дніпропетровськ, Житомир. Для організації голосування особового складу в українських національних контингентах утворено чотири закордонні виборчі дільниці. Дві в Республіці Конго, одна в Ліберії і одна в Косово. Всього за поперед... до попереднього списку виборців на закордонних виборчих дільницях включено більше шістсот сорока осіб. Хочу зазначити, що питання щодо проведення виборів у наших миротворчих контингентах погоджено з керівництвом місії ООН. Крім того, Міністерство оборони забезпечило місцеві органи влади приміщеннями для організації роботи двадцяти двох звичайних виборчих дільниць. Для цього ми використовуємо приміщення гарнізонних будинків офіцерів, вищих військових навчальних закладів Збройних сил України. У Збройних силах було організовано інформування і роз'яснення щодо положень виборчого законодавства, порядку та особливостей участі військовослужбовців та працівників Збройних сил України у виборах президента. Відповідно до закону України про вибори президента України, військовослужбовці Збройних сил голосуватимуть на звичайних виборчих дільницях, які розташовані за межами місць дислокації військових частин.
Для забезпечення реалізації своїх конституційних прав військовослужбовці строкової служби в день голосування отримають відпустку для того, щоб залишити військову частину і прийняти участь в голосуванні. Кількість таких військовослужбовців строкової служби на сьогоднішній день складає десять тисяч п'ятсот сімдесят чотири особи. Військовослужбовці, які виведені з тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим та міста Севастополь, голосуватимуть за новими місцями проходження служби. Встановленим порядком вони подали заяви про зміну місця голосування. За нашими даними, на сьогоднішній день таких військовослужбовців три тисячі сімсот дванадцять осіб і біля тисячі членів сімей військовослужбовців. В той же час є певні особливості щодо голосування військовослужбовців, які призвані по мобілізації та знаходяться у відриві від місць дислокації, де вони мають реєстрацію постійного проживання. Такі або така категорія військовослужбовців буде голосувати на виборчих дільницях у місцях виконання ними завдань шляхом тимчасової зміни місця голосування, що визначено законодавством України. Крім того, передбачена процедура надання можливості проголосувати особовому складу, який задіяний до бойового чергування, шляхом посилення чисельності чергових змін за рішенням відповідних командуючих командирів. Це така категорія, яка на сьогоднішній день залучена до несення бойового чергування в системі протиповітряної оборони, на командних пунктах, на пунктах управління. Посилення, яке зроблено до складу чергових змін, передбачає можливість визначеним складом, згідно визначеного порядку, відвідати виборчі дільниці і провести ротацію іншої частини і таким чином прийняти участь сто відсотків у голосуванні. Особовий склад миротворчих місій і понад сто військовослужбовців, які перебувають за кордоном на навчанні, будуть голосувати при дипломатичних представництвах України. Необхідно зазначити, що у районах виконання військами завдань командуванням військових частин встановлено взаємодію з органами місцевого самоврядування, виборчими комісіями, органами ведення державного реєстру виборців.
Щодо голосування військовослужбовців Збройних сил, які виконують завдання у Донецькій та Луганській областях, то голосування організовано на найближче розташованих виборчих дільницях. Хочу запевнити, що Міністерством оборони України вжито всі заходи щодо забезпечення створення належних умов для участі військовослужбовців Збройних сил у голосуванні на виборах Президента України двадцять п'ятого травня. Безумовно, у зв'язку з обстановкою, яка зараз склалася в державі, специфікою та особливостями виконання військами завдань, не можна виключити, що можуть виникнути деякі ускладнення в організації голосування військовослужбовців на виборах. Цією метою для забезпечення оперативного вирішення невідкладних питань, які пов'язані із забезпеченням участі військовослужбовців у виборах, у Міністерстві оборони, в Генеральному штабі, командуваннях видів організовано чергування відповідальних осіб, які зможуть оперативно реагувати і узгоджувати всі питання, які будуть виникати. Також хочу звернутися до вас, що Міністерство оборони України в умовах, які реально склалися, враховуючи, що Збройні сили України виконують визначені завдання у надскладних умовах, звертається з проханням до цивільного населення підтримати військове відомство та з розумінням поставитись до наявних в українському війську проблем. Міністерство оборони України у взаємодії з іншими органами виконавчої влади при всіх рішеннях, які прийняті на рівні Верховної Ради України, Центральної виборчої комісії, організувало всі необхідні процедури для того, щоб військовослужбовці, працівники Збройних сил України змогли реалізувати своє конституційне право і прийняти участь у виборах президента. Дякую вам.